Вітаю вас, друзі! У мене новий проєкт. Дуже часто зі мною таке трапляється. Я щось знаходжу в інтернеті і все. І все, я захоплююся, я не можу більше ні на що дивитися, нічого робити. А це модель із книги, присвяченій е, трилогії "Володар перснів". Е, це, хто, хто читав, той одразу зрозуміє, це символ Рохану. А, так, і це буде мітенки з цієї самої книги. Можете подивитися модель на моєму телеграм-каналі. Ця а, мітенка, ліва мітенка вже майже готова. Ось я вам її показую. Тут резинка була, а ось вони, бачите, слухняна перегорнулася сторінка. Ось це ліва мітенка. Тут спиці півтора на резинці і два міліметри основне полотно пов'язане. Ось так, ось, ось таке воно буде. Це лицьова сторона, а це виворотня. Ну, те, що маємо зараз, це тільки одна. Не дуже легко, тому що дрібненькі петельки, але дуже цікаво, мені приємно. Я з цієї книги зараз хочу пов'язати ще три проекти. Якщо цікаво, то, звісно, підписуйтесь, ставте вподобайки, зберігайте собі і спостерігайте за тим, що я буду пов'язувати, я все буду розповідати, і описи, переклади, все це буде на моїх телеграм-каналі, ютуб-каналі, а також в тіктоку.